Що з тобою, доню? Невже в тебе нарешті хтось з'явився? Знову запитала мама, намагаючись вловити реакцію на своє питання. Ангеліна намагалася вдати, що слухає, але її думки вже давно мандрували десь далеко від цієї розмови. «Ні, мамо», – відповіла вона, трохи зітхнувши. «Ти знаєш, я заміж не збираюся. Це зовсім не для мене», – додала з ноткою втоми. Її давно дратували ці постійні розмови про шлюб, родину і обов'язок. Сімейне життя мами та батька не було щасливим. Він часто зраджував і зрештою вони розлучилися, коли Ангеліні було всього дев'ять років. Відтоді дівчинка його більше не бачила. Лише час від часу мама нагадувала про нього зі злістю в голосі, що тато мало аліментів надсилає. У вісімнадцять років Аліна раптом закохалася. Її обранцем став Микола, який вмів переконати дівчину, що саме з ним вона знайде щастя. Він лагідно присягався в коханні, обіцяв, що вони одружаться і житимуть разом. І вона вірила йому без тіні сумніву. Ангеліна мріяла про день, коли залишить мамину оселю і зможе створити власний дім, подалі від нескінченних повчань про невдачі в житті, а також про відсутність чоловіка і майбутніх перспектив. Та одного дня, коли Ангеліна вже будувала плани на майбутнє, Микола раптово зізнався, що закохався в іншу і незабаром поїхав. Це був для неї справжній удар. Вона навіть не встигла розповісти йому, що носить його дитину. Не бажаючи слухати чергові маміни звинувачення та докори, Ангеліна вирішила мовчати про все, збираючи гроші на переїзд і плануючи народити малюка самостійно. Її не лякали труднощі. Головне – розпочати нове життя, вільне від постійних нагадувань про минулі помилки і розчарування. Однак доля вирішила інакше. Стрес і розчарування, внутрішні білі переживання дали про себе знати. Вона втратила дитину. Лікарі сказали, що швидше за все вона не матиме більше діток. І це було важким ударом, що залишив по собі глибокий слід. Мама, яка зазвичай мало зважала на почуття доньки, помітила її сльози. І хоча зазвичай її хвилювали лише власні проблеми, цього разу не могла залишитися осторонь. «Ангеліно, ти що, завагітніла від того пройдисвіта? Навіть не думай, що я буду допомагати тобі виховувати дитину», сказала вона з деяким роздратуванням. Її слова лише збільшили біль Ангеліни, адже сліз уже майже не залишилося. І вона просто сиділа мовчки, не знаходячи слів.
Мама висловлювала свою думку інколи сердито, а потім раптом зупинилася, поглянувши на доньку по-іншому. Ну що мовчиш, доню? Чи зробила щось? Якщо так, то не слухай мене. Це я так, зі своєї слабкості. Якщо ти народиш, якось упораємося. Її голос звучав по-материнському вперше за довгий час. Але Ангеліна мовчала. Що їй сказати? Скаже, мати спочатку пожаліє, а потім знову почне сваритися. Краще вже промовчати. І Аліна вирішила, що досить жертвувати собою заради інших. Тепер вона житиме для себе. І жоден чоловік не вартий того, щоб раптом зіпсувати їй життя. Вона на власні очі бачила, як помилилася мати, та й сама в минулому зробила кілька помилок. Вистачить. Коли Ангеліна вступила на бюджет до інституту, мати була здивована, що вона змогла досягти такого самостійно. Але Аліна вперто йшла до своєї мети, не озираючись назад. І тепер Ангеліна Олексіївна начальниця у великій компанії. Їй тридцять дев'ять років, у неї своя квартира, новий автомобіль, і вона задоволена тим, як склалося її життя. До мами Ангеліна іноді заходила, допомагала фінансово, але довго спілкуватися було важко. Мама знову починала говорити про онуків і запитувати, чому Ангеліна досі не заміжня. «Я тобі всю свою молодість віддала, а ти невдячна дочка», – бурчала мама. Потім починала скаржитися, що вона самотня, що Ангеліна теж, і що це просто нестерпно, і коли це все закінчиться. Думки Ангеліни знову повернулися до останнього договору на роботі. Одна маловідома вантажна компанія запропонувала вигідніші умови, і треба було терміново вирішити, як не втратити клієнта. Шкода тільки, що їхній представник був якийсь похмурий і небалакучий. Дивився на неї уважно, ніби вивчав, але був симпатичний. Хоча Ангеліна відразу нагадала собі, що чоловікам вона не довіряє. Та все ж із договором можна було б досягти взаємної згоди. «Ти мене не слухаєш, як завжди?» Голос мами був несподівано тихий, і Ангеліні стало її шкода. «Мамо, у мене все добре, мені час бігти. Грошей я тобі на карту скинула, бувай». Ангеліні здалося, що мама потягнулася до неї, ніби хотіла обійняти. Але, мабуть, їй лише здалося. Наступного дня до офісу знову прийшов цей Анатолій Олегович. Але не до неї, а до її заступника Микити. Про що Ангеліна дізналася пізніше і дуже обурилася. Що він сказав? Що з жінкою йому не домовитися? Наступного разу відправляй його до мене і крапка. Я не просто жінка, я начальник відділу. Так йому й передай.
Анатолій Олегович з'явився наступного дня. Спочатку він був насторожений, але потім пропозиції Ангеліни за договором його влаштували. І коли вони обговорили всі деталі, він уже посміхався. «Вибачте, я був неправий. Можна запросити вас у кафе неподалік на обід?» І раптом додав, усміхаючись тільки очима. «Запросити не як жінку, а як начальника відділу. Вип'ємо по чашці кави чи чаю на честь того, що знайшли порозуміння». Чесно кажучи, Анатолій дуже подобався Ангеліні, і це її трохи лякало. Та коли Анатолій наполегливо запропонував зустрітися, вона не змогла відмовитись. Вони почали зустрічатися, але Ангеліна постійно чекала якоїсь каверзи. Ну не може ж усе бути так добре. Невже в її житті раптом з'явився цей успішний чоловік, трохи старший за неї? Симпатичний, розумний, неодружений, дбайливий і, здається, хоче зробити їй пропозицію. А що, якщо він захоче дітей, а вона не зможе народити? Що тоді? Але придивившись до Анатолія, Ангеліна зауважила, що іноді він якось дивно на неї дивиться, наче хоче щось сказати, але не наважується. Напевно, він її обманює. Напевно, він одружений. Невже Анатолій буде, як у серіалах, казатиме, що його дружина слабка і він її не любить, але не може покинути? Невже так? Одного разу Анатолій наважився. Вона помітила, як він подивився на неї, потім зібрався з духом, перестав усміхатися і сказав: «Ангеліно, мені треба дещо тобі пояснити. Ти не все про мене знаєш». Усередині все похололо. Невже її підозри не безпідставні? Чому саме так? Господи, навіщо вона взагалі почала з ним зустрічатися? У неї ж усе було добре. Ангеліно, я думаю, краще поїхати в одне місце. Хочу тебе з кимось познайомити, запропонував Анатолій. Добре, якщо так сталося, пройду цей шлях до кінця. Щоб це було мені наукою. Закохалася. Злилася на себе Ангеліна, але стрималася. Це за містом, їхати недалеко, сказав Анатолій, відкриваючи дверцята машини. Поїхали? Так, звісно, відповіла Ангеліна і сіла в авто. Вони доїхали справді швидко. Піднялися на другий поверх, де двері відчинила літня жінка. «Анатолію?» – здивувалася вона. «Чому ж ти не попередив?» «Мамо, познайомся, це Ангеліна», – сказав він. «Ангеліна, а це моя мама, Ганна Дмитрівна». Ангеліна посміхнулася. Жінка теж чемно привіталася. «Дуже приємно!» І запитливо подивилася на Анатолія. І раптом Ангеліна помітила, що з дверей кімнати хтось дивиться. Вона застигла від несподіваної здогадки.
На них дивилася маленька дівчинка, дивилася невдоволено й сердито, не підходила й мовчала. Ангеліна запитально подивилася на Анатолія, а він тихо сказав: «Ангеліно, це моя донька Аліса. Вона живе з мамою. Я рідко приїжджаю до них, але хочу, щоб ти знала про мене все. Я люблю тебе і хочу, щоб ми побралися та були разом». Потім Анатолій звернувся до Ганни Дмитрівни. «Мамо, ми з Ангеліною поговоримо, можливо, потім разом повернемося. Я подзвоню тобі і скажу. Добре, мамо?» Анатолій глянув на Алісу і помахав їй рукою. «Привіт, маленька!» Він одразу засмутився, бо Аліса не підійшла до нього. Вона дивилася на нього дорослим відчуженим поглядом. Анатолій і Ангеліна вийшли мовчки, сіли в машину і поїхали. Мовчали довго, а потім Анатолій почав розповідати. Я був у цивільному шлюбі кілька років тому, думав, що закохався. Інна гарненька була, молодша за мене трохи. Я очі закривав на те, що вона не довчилася, працювати не хотіла, подруги ці її. Але Інна незабаром завагітніла. Хоч і скаржилася, що рано нам дітей, та й заміж вона не поспішала, говорила їй і так нормально. Ну і вона народила дівчинку, написала відмову і поїхала не знай куди. Я коли дізнався, просто очманів. Мати наполягала, щоб забрати її, а я взагалі думав, що вона не моя. Але мама навіть тест зробила. Тож ми Алісу забрали. Знаю, що це моя донька, але не виходить з нею спілкуватися. Бачу в ній Інну і не можу. Та до того ж вона майже нічого не каже, хоча мені здається, що вона все чує. Ось такий я поганий чоловік. І я не хочу від тебе нічого приховувати. Вирішуй сама, чи зможеш ти стати моєю дружиною? Аліса так і буде жити в бабусі, ти не думай. Вона мене цурається, ти ж сама бачила. Ось і все. Анатолій запитливо глянув на Ангеліну. А вона мовчала і не знала, що відповісти. Перед нею чоловік, який вперше за стільки років їй дуже подобається, і він був із нею щирим і чесним. І ця чужа донечка Аліса, її недитячий погляд вона не зможе забути. Що ж їй робити? Ангеліна подумки немов заново життя своє перегортала. Кому їй вірити, своєму досвіду чи Анатолію? Але Анатолій дивився на неї так, ніби від її рішення залежало все його подальше життя. І Ангеліна наважилася. «Анатолію, давай спробуємо. Нам, правда, вже навіть не тридцять, але може в нас все-таки щось вийде». Анатолій узяв її руки у свої, поцілував і повторив: «Давай спробуємо».
Аліса з кожним їх приїздом все довірливіше дивилася на них. Анатолій із Ангеліною їй привозили подарунки. Але головне не це, адже раніше Анатолій дуже рідко приїжджав і Аліса його цуралася. Тепер її похмурий тато став іншим, і з ним ця добра й мила тітонька. Аліса тепер уже радо вибігала до дверей, коли вони приїжджали. А одного разу, коли Анатолій і Ангеліна на її день народження вбралися в героїв її улюбленого мультика, Аліса раптом підійшла до батька і тихо сказала: «Тату, ти справді мій тато?» Ангеліна, Анатолій і Ганна Дмитрівна спочатку думали, що не дочули, але вона повторила: «Це ти?» «Так, так, я твій тато, моя люба». Анатолій сів і взяв доньку на руки. «А ця тітка, мабуть, мама? Бабуся сказала, що ти довго її шукав. Це мама, так?» – шепотіла Аліса. «Звісно, мама». Ангеліна сіла поряд і обійняла Алісу. Лікарі потім дивувалися, але сказали, що так буває, що дитина довго мовчить. Виявилося, що Аліса зовсім не мовчазна чужа дочка. Вона дуже щаслива дівчинка, ще й яка говірка, і в неї є тато, мамо і навіть дві бабусі. А невдовзі Ангеліна зрозуміла, що вона вагітна. Вона дуже переживала, що можуть бути проблеми на тому ж терміні, але сказали, що все буде гаразд. І Ангеліна повірила, і народила Андрійка. Тепер у Аліси є ще й братик. Аліна вірить, що тепер все буде добре, адже вони з Анатолієм зустрілися для того, щоб і вони самі, і всі їхні рідні були щасливими. Дякую, друзі, за увагу! Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А для кращого просування відео можете написати коментар. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.